Всіх вітаю! З вами Марія і, ну, я думаю, встигли побачити кицьку Алісу. І давайте дивитись, про кого вже час почути. Давайте. Смачної кави вам. Ну і давайте подивимось, про кого вам час почути. Так. Угу. Так, про чоловіка, який не здужає. Це може бути хтось зі знайомих, сусідів, ну, в меншому відсотку з родичів, дуже так, в маленькому відсотку, дійсно, для когось це може бути про родича. Питання, яким треба буде займатись, там є кому. Там поряд є люди, які будуть опікуватись цим чоловіком. Далі, про кого час почути? Угу. Комусь з дівчат треба звернути увагу, є чоловік у вашому оточенні, який дуже цікавиться вашим особистим життям, бо має, ну, свої особисті наміри в ваш бік. Подобаєтесь людині. Останні два. Дивіться, в кого як. В кого це може, в когось це дійсно може і навіть і про роки йти мова, останні два роки, а для когось це може бути там два місяці, два тижні, два дні. Хтось вас, знаєте, для себе має на увазі. Зверніть увагу на людину. Тепер е- показують мені людину, яка, <laughs> ну, так може сама по собі людина собі пояснювати, яким чином опинився чи опинилась от там, де є на сьогодні. Це, знаєте, як людина може сама собі або казати, або думати, як мене сюди, сюди вітром занесло. Дивіться, людина, яка кардинально змінив, змінила, мені не показують стать людини, тож для вас різних це різна буде людина, для когось чоловік, для когось жінка. Людина, яка змінила кардинально своє життя і здалеку приїхав, приїхала. Це, знаєте, як місце проживання людина змінила, оточення цілком змінене. І В людини є бажання з вами спілкуватись, ну, от як дружні стосунки будувати. Для когось дружні, для когось більш ніж дружні стосунки. Придивіться до людини, не поспішайте приймати жодних рішень, ані відштовхувати, ані дуже там зближатись. Подивіться, як ви себе відчуваєте поряд з людиною. Для вас буде важливо саме ось це, ваша інтуїція вас або зупинить, або навпаки штовхне до людини ближче. Тут нема єдиної відповіді, бо тут просто, ну, ви різні. І у вас воно по-різному буде. Угу. Комусь тут з вас каже філіжанка про те, що, е, що ви там останнім часом робите, от, ну, щось ви там собі замислили, йдете до мети і досягаєте цієї мети. Не поспішайте розповідати, поряд з вами є дуже заздрісна людина. Людина, в якої зараз е, справи не так добре йдуть, як у вас. Хоча ви і про себе можете думати, що у вас там вони, ну, не такі вже супергарні. Повірте, поряд з цією людиною у вас все супергарно. От так про себе і думайте, але не дуже розповідайте. Так, лицемірство чоловіка показують. Зараз пошукаю, може, якісь літери. Ви спілкуєтесь з цією людиною? Літери П, Л, С, Р, І, С. Дивіться, в чим це лицемірство? Людина буде натягувати на себе вигляд, ну, такого якогось, знаєте, там, де він такий нещасний, там, де йому чому, чогось не вистачає, там, де, а, ну, як от ніби е, винуватий в чимсь, але він таким себе не вважає. От в цьому лицемірство. Це, знаєте, як викликати у вас жаль і як ем, виштовхувати вас на таку ситуацію, коли ви людину починаєте заспокоювати, починаєте якісь там компліменти казати, от як вмовляти, та ну що ти, та ти ж такий гарний, так все ж так добре. Хочеться, ем, хочеться вас таким чином до себе притягти. Угу.
Так, про кого вже час почути? Це в перспективу йде, станете свідком якоїсь такої гучної сварки. В жодному разі в цю сварку не входьте. Не приймайте нічию сторону. Тут кажуть, лишайтесь осторонь. Вам взагалі от просто, знаєте, навіть не треба дуже там дослухатись, придивлятись, що там коїться між людьми. От просто відійдіть, бо будете винуваті в усьому. Хоча вас на початку сварки і не було. Вони там без вас впорались в тому, щоб поча-, ну, щоб сваритись, але винуваті будете ви. Угу. Далі. Так, кого нам ще показують? Так, і ось тут поки я теж, от знову ж таки, мені більш чоловіча енергія, але, знаєте, трошки повертаю філіжанку, і на жіночому мені теж тут стать схожа. Тож, для когось чоловік, для когось жінка. Не з родини, людина, з якою ви спілкуєтесь час від часу, десь там в соціумі, може по роботі. Людина зараз проходить фінансові випробування, і у вас, у когось з вас може з'явитись бажання, як допомогти людині. Не чіпайте. Це уроки людини, це людині треба, ну, як передивитись своє ставлення. В одному випадку просто от до заробітку, до грошей, в іншому випадку взагалі ставлення до життя, до себе в цьому житті, до свого оточення, до того, як будує людина своє майбутнє. Тобто тут не ваш клопіт. Людина проходить урок. Якщо ви будете, ну, от, як втручатись ну, в шлях цієї людини, то і вас відправлять в такий самий урок. Ну, може, він там буде трошки інакше для вас виглядати, але він такий самий тяжкий буде. Повірте, вам воно не треба. Людина тут вибереться, тут треба висновки зробити і взагалі от просто як трошки по-інакшому ставитись і до себе, і до свого оточення. Якщо дійсно, ну, тут не перше таке випробування. Тут, знаєте, було лайтове колись, людина не, ну, Не замислився чи не замислилася. Тепер воно більш складне. Ну і кожного разу воно ж так, знаєте, гайки закручують, бо якщо людина не звертає уваги, то як ще пояснити, що не туди, не тим шляхом йде. Так, хтось там, хтось тут буде вам новину продавати. Не купляйтесь на цю новину. Слухайте, філіжанка попереджень, я щось і не думала навіть, що вона така буде. Новина вам одразу, вона, знаєте, от не сподобається. І емоції якісь негарні, недобрі викликає. Це ваша інтуїція спрацює. От розвиньте от своє відчуття. Не відштовхуйте від себе своє відчуття. От знаєте, ви зрозумієте, що щось не те. І от на цьому щось не те і наполягайте. Угу. Чоловік тут про вас дуже багато думає. Про те, яка ви легка, приємна людина, як у вас багато чого в житті легко вдається вам. Ну, це він так бачить, може ви там, ну, дуже-дуже важко працюєте над тим, що у вас виходить. Але йому так бачиться, що вам все якось воно легко. От ви просто схотіли і робите. Схотіли і е, можливості з'являються у вас. І він вірить в це. Він дійсно впевнений в тому, що воно так у вас в житті є. Захоплюється вами, багато про вас думає і так, знаєте, от з кимсь ще, з якимсь чоловіком про вас розмовляє. Виглядає так, що нема у вас такого тісного спілкування. Тобто людина не, ну, ви подобаєтесь. І людина не може вас обійняти, там, якось з вами так торкатись до вас. І <clears throat> розмови про вас – це от єдиний спосіб бути до вас ближче. Хтось не може до вас докричатись. Якийсь чоловік показаний. Вже і так, і інакше б спробу мав, але щось не чуєте, не зважаєте. Більш за все, це от якщо чоловік не чує когось там з свого оточення, не звертає увагу.
Угу. А треба б дослухатись, там людина от як попередити вас про щось хоче. Треба б послухати людину. Так, і ось тут здивований чоловік з іншим розмовляє. А як передає? Тут як сарафанне радіо. Тут один одному передають одну й ту саму новину, кожного разу новина, щось втрачається в цій новині, щось нове приліпляється до цієї новини. І от, знаєте, він почув одне, передає інше і дуже дивується навіть, от знаєте, <laughs> дійсно, тут це треба вміти так. Він розповідає новину і дивується тому, як вона звучить. Що воно якось ніби інакше звучало, ну, спочатку, а тепер в нього виходить ось так. Ну, то зупинись, не кажи вже далі нічого, ні. Розповідає, бо вже не зупинити. Угу. Ну, давайте, що в нас тут ще? Щаслива жінка. Бо, ну, і зустріч тут з чоловіком, тут це вже знає людину, це вже от з особистого життя відповідь. І та тут пара, тут нарешті зустріч показана. Тут багато якихось випробувань, як на зараз є в цієї пари, і не в останню мить тут через чоловіка іншого, коли от втручався в ці стосунки, але той інший вже відходить від цієї пари, і вони лишаються вдвох. Далі, ну тут як трикутник якийсь розпадається. Тут гарними стосунками завершується ситуація. Такими, знаєте, справжніми, вірними, нормальними, чесними стосунками. Зустріч така, знаєте, я б сказала, навіть пуста, вона не завершиться от тим результатом, на який ви розраховуєте. Не відкриється поки що перспективне, ну, там, майбутнє, ну, поки що. Але не втрачайте надію, бо це ситуація, яка потім зміниться. Ця е, зустріч все ж таки вона буде корисною, просто вона не буде з тим результатом, який ви собі намалювали в уяві.
Але кардинальні зміни вона надасть ця зустріч. Тож, де там у кого домовленість, зустрічайтесь, спілкуйтесь, все одно там буде результат. Будь-який результат – це вже добре. Він же ж до чогось веде, він же ж або спрямує вас десь, або вам покаже, що ви дарма витрачаєте час. Телефонна розмова, чоловік як очікує вашої відповіді, так показано. Ще поряд з ним є чоловік, який як на підтримку йому теж чекає, що там, що там він почує. Засмучений чоловік, такий, знаєте, мені він і високий, і такий кремезний, і розмова телефонна, от йому не подобається, що він чує. Для нього це якісь такі не дуже новини. Це як відповідь якусь не таку він чує, як він розраховував. Рох. Не знаю, що це рох, Р О Х. Може бути абревіатурою, ну, якоїсь там компанії, може бути ініціалами. Ем, поки що треба звернути увагу тільки на те, що людина або ви спілкуєтесь з кимсь, розраховуючи на допомогу від людини, або людина з такими ініціалами розраховує на допомогу. Поки що не бачу руху по цій ситуації. Рох. Дуже чітко промальовано. Так, і новина. Погана новина зустрічає між собою людей. Хтось на інвалідному візочку. Ну, от знаєте, як новина про не дуже такий стан здоров'я, наприклад. Грошей там багато треба буде вкладати в ту людину на візочку. Такі зміни. Так, що в нас ще? Для жінок у вас найближчим часом буде дуже багато спілкування. З кимсь буде завершуватись, там, ну, щось ви будете вирішувати, якісь питання закривати, крапку ставити. З кимсь треба шукати обхідні шляхи, Бо домовляння такі, як є, вони, ну, ви потім будете розуміти, що не так вам треба. Будете шукати, як переінакшити. Телефонними розмовами будете міняти ситуацію. Ну, воно вийде, раз показують, вийде. Там теж дійдете до гарного результату. І хтось до вас сунеться з даруночком. Угу. п'ятдесят дев'ять цифра. Це може бути вік людини, а може бути і рік народження людини. Щось несе вам. Для когось це може бути від п'яти до дев'яти. Це може бути і кур'єр. От чекаєте в цей проміжок часу. Угу. І є тут жінка, яка, знаєте, <laughs> ви виявились людиною сюрпризом для цієї жінки, не очікувала. Трошки віддалиться від вас, їй треба як переварити цю, <laughs> це відкриття про вас. І хтось тут про вас пліткує, але так, знаєте, от щось цікаве в вас виявилось. І розмова, три людини про вас розмовляють. Ви якась така неординарна особистість виявляється. Хоча спочатку нібито звичайна людина. Але ні, людина з родзинкою. Все, всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Будьте в безпеці і побачимось в наступних відео. Всім пока!